Вітаю, дорогі друзі! Вітаю, дорогі поціновувачі продукції ізраїльської компанії «Доктор Нона». З вами на зв'язку я, представник компанії Жукова Ніла. Сьогодні це відео я присвячую людям, які вже стали відчувати на собі симптоматику такого страшного захворювання, як гіпертонія. І в першу чергу це ті люди, які в своєму оточенні або від батьків, або від дідусів мають це захворювання як спадкоємність. В компанії «Доктор Нона» існують дуже прості методи профілактики цього захворювання. Я дуже великий поціновувач профілактики і мотивую усіх робити профілактику. Бо, по-перше, це приємно, по-друге, це ефективно, ну а по-третє, це просто дешевше, але вирішувати вам. В компанії існують доступні і по ціні, і по методиці застосування таких два препарата. Я хочу про них вам сьогодні розповісти. Це чай Гонсин. Ми його називаємо імунностимулюючим напоєм. Він застосовується при профілактиці підвищення тиску, профілактика гіпертонії. І крім того, ви будете мати дуже класнючі результати по шлунково-кишківному тракту, а також при підвищенні роботи імунної системи. П'ється чай одна склянка зранку і одна склянка ввечері теплими. Ви будете задоволені. Другий препарат – це капсули Голдсін. П'ються одна капсула вранці і одна капсула на ніч. Ця капсула дасть вам дуже великий захист від гіпертонії, бо унікальний склад цих капсул дозволяють мені робити такі високі заявки. Бажаю застосовувати і користуватись найкращим. Користуйтесь продукцією компанії «Доктор Нона». Ну і взагалі, просто будьте здорові!